Тисячі людей вийшли на вулиці Будапешта з вимогою відставки Орбана. В Угорщині розпочалися протести після того, як опозиціонер Петер Мадяр опублікував аудіозапис про хабарництво команди прем'єра Угорщини Віктора Орбана, пише Reuters. Мітингувальники прийшли маршем від будівлі Генеральної прокуратури до парламенту, вигукуючи «Відставка».
Kedves barátaim, az első és legalapvetőbb probléma.
На протесті виступив Петер Мадяр, колишній чоловік екс-міністерки юстиції Угорщини, який і опублікував аудіозапис. «Угорці дякують вам за те, що ви прийшли сьогодні тисячами, щоб сказати владі, що з нас досить», наголосив Мадяр. Звинувачення в корупції з'явилися в політично чутливий для Орбана час напередодні виборів до Європарламенту у червні та після скандалу з сексуальними домаганнями, який призвів до відставки двох союзників Орбана – колишньої президентки Каталін Новак та Юдіт Варги. двадцять шостого березня в Угорщині оприлюднили аудіозапис, на якому Юдіт Варга нібито підтверджує змову угорських чиновників для приховування корупції. На записі вона в деталях описує, як інші чиновники домоглися видалення доказів із протоколів суду, щоб приховати свою роль у корупційних бізнес-операціях.